Вірно робить.
Так, пан Віталій каже про припинення президентом оголошеного перемир'я з сепаратистами.
Воювати. Забрати землю.
Вижничанка пані Оксана тим часом переповідає, про що говорять армійці у зоні АТО. Серед них і її син.
Наскільки я знаю, що хлопці вже хотіли б то довоювати, вигнати все то, очистити то все. І так і сказали, що, що не треба було цього перемир'я, того, що вони вже їх підтискали до кордону, цього не треба було. Їм просто треба було дати змогу закінчити.
Жінка вважає, для боротьби з сепаратистами потрібно, щоб згуртувались усі.
Загальну мобілізацію воювати всім. Того, що наші діти вже там від березня місяця, ніхто їх не підміняє. Діти змучені, хлопців дев'ятнадцять-вісімнадцять років повідправляли воювати, і більше, і більше ніхто нічого не робить.
Інші городяни мають відмінну думку. Конфлікт на Сході потрібно, кажуть, вирішувати мирно.
Воевать нельзя, мое мнение, нельзя. В любом случае нужно искать какие-то диалоги. Людям, людям. Люди воюют.
Домовлятися. Тільки домовлятися. Словами? Военные действия тут вообще ни при чем. Это очень тяжело, очень.
Однак із ким і кому потрібно домовлятись, люди конкретно не вказують. Нагадаємо, антитерористична операція розпочалась п'ятнадцятого квітня та триває вже третій місяць. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.